Вітаю! Мене звати Олександр Потапов, я директор компанії «Авалакс». Грант від держави до 500 тисяч – це унікальна можливість оновити обладнання для існуючого бізнесу, а для нового запустити бізнес. Для цього потрібно лише виконати певні умови. А тепер давайте розберемось, хто і яку суму може отримати та який порядок дій. Отже, хто може претендувати на цей грант? Перевірте, чи підходите ви. По-перше, ви громадянин України від 18 до 65 років. По-друге, ви або вже маєте діючий ФОП чи юридичну особу, або тільки плануєте відкрити власну справу. Так, стартапи теж можуть отримати грант. Які є варіанти фінансування? Все залежить від ваших потреб та готовності створити робоче місце. Можна отримати до 75 тисяч гривень, якщо ви створюєте ФОП, без жодних умов. Якщо потрібно до 150 тисяч, знадобиться створити одне робоче місце, а для гранту до 250 тисяч – два робочих місця. Також є спеціальні умови, вигідніші для Харківської області. Там до 300 тисяч виділяють за одне робоче місце, до 500 тисяч – за два. Тепер ключовий момент. За яких умов грант стає безповоротним, тобто гроші не потрібно повертати. Все просто. Потрібно створити обумовлену кількість робочих місць, вести діяльність понад 3 роки і, звісно, своєчасно сплачувати податки, в тому числі за найманих працівників. І ще раз нагадаю, сам грант податками не обкладається. Як відбувається процес подачі? Зараз це максимально спрощено через портал Дія. Кроки такі: ви авторизуєтесь, заповнюєте онлайн-форму, додаєте бізнес-план і підписуєте все електронним підписом. Далі вашу заявку розглядають. Ощадбанк перевіряє репутацію, а Державний центр зайнятості оцінює бізнес-план та проводить співбесіду. Рішення зазвичай надходить протягом 10-15 робочих днів. Про результат вас повідомлять у Дії. Якщо рішення позитивне, вітаю! У вас буде 20 робочих днів, щоб звернутися до Ощадбанку, відкрити спеціальний рахунок і укласти угоду. А далі найприємніше – купуєте обране торговельне обладнання. Звісно, на певних етапах можуть виникнути питання. Особливо це стосується розробки якісного бізнес-плану. Це критично важливо для схвалення заявки. Також важливо правильно підібрати обладнання, яке відповідає і вашим потребам, і вимогам грантової програми. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога чи консультація на будь-якому з цих етапів, від уточнення умов гранту до підготовки документів чи вибору конкретних стелажів та холодильників, звертайтеся. Команда «Авалакс» має досвід у супроводі таких проєктів. Ми можемо допомогти вам розібратися в деталях, підготувати необхідне та підібрати обладнання під ваш грант. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Успіхів вашому бізнесу!